Вітаю вас! Дякую вам за вашу присутність на моєму каналі, за ваш час, за ваші коментарі. Зараз хочу вам зробити загальний розклад на одну позицію. Він буде називатися так: Все про його думки. От все, що він думає, що там в нього в голові. І про вашу значимість в його житті. От все, що він думає стосовно вас, і яке місце в його житті займаєте ви. Я викладу 15 карт, і на 15 картах подивимося. Ну, трійка кубків перша карта, і що я тут можу сказати? От ви його любите. У вас дуже багато емоцій в сторону цього чоловіка. Тут неважливо, хто він вам, чоловік, там, кохана людина, там, коханець, я не знаю, цивільний чоловік, хто завгодно. Просто от чоловік, якого ви загадали. Ви його любите і ніде від цього подітися неможливо. Ви відчуваєте, що він теж небайдужий до вас, і причому дуже таки небайдужий. І тут, знаєте, тут між вами може бути відстань фізична, ну або емоційна, я би так сказала. Фізична або емоційна відстань, і тому все це робить якби свою справу. Між вами відбулося щось таке дуже неприємне. Але, незважаючи на все це, ви якось готові його простити. Готові прощати йому будь-які його помилки. От по цим картам, я так думаю, що все ж таки тут, можливо, була зрада. Ну, як варіант, не у всіх, але можливо. Та ви все одно намагаєтесь згадати щось більш приємніше, що було між вами, ну, ніж оцей останній негативний факт. Бо вже ж все ж таки кращого між вами було набагато більше, чим чогось негативного. Ви його якось трошки ідеалізуєте, згадуючи щось краще, тим самим якось заколисуєте у собі гнів і образу. Якщо ж ви не сварилися і все добре, то це, знаєте, між вами емоції дещо з таким з натиском. Все ж таки щось відбувається негативне. Цей чоловік чомусь закривається від вас, і вам дуже важко до нього достукатися.
Можливо, все ж таки є втручання третіх якихось особ, бо хтось його налаштовує проти вас. Це не обов'язково коханка, це може бути, ну, я не знаю, мама, може бути сестра, може бути хтось із друзів. Ну, от щось є таке, кого він слухає, відкривши рота. І відчуття таке, що ви стукаєтеся до нього, а він щосили захищає свою територію, якби не пускає вас до себе. У вас між вами є якась путанина. Все ж таки хтось тут до вас втручається. А ще він чогось боїться. От в нього якась небезпека. Чи то йому здається, що його небезпека очікує буквально скрізь, і він такий дещо напружений і незібраний. Ну, це може стосуватися, до речі, і роботи. Або, допустимо, він сідає з кимось, розмовляє, і тут, коли хтось зачіпляє ваші особисті відносини, він слухає, робить якісь свої висновки, і потім він цілий день ходить загружений оце цими якимись розмовами. Тобто є такий якийсь добрячий вплив. І тут він якось завжди готовий захистити свої інтереси. Тут ще, можливо, він не хоче, щоб ви занадто заходили на його територію, або, ну, щоб ви, можливо, щось не знали про нього. Тобто у вас є якесь непорозуміння. І ви до нього намагаєтеся достукатися всією душою. Тобто, якщо ти там уже мені нагадив, то я тебе пробачу, я вже давай вже якось так. Тобто, ви йому це демонструєте. А він занепокоєний і уникає вас. На даний момент він полюбляє більше думати про ваше минуле, бо йому це доставляє більше задоволення, ніж ваше теперішнє. Це його гріє. Сьогодення його якось бентежить і лякає. Він себе накручує і тим самим віддаляється від вас, хоча почуття він до вас все ж таки має. Розуміє, що треба якось взяти себе в руки, якось, ну, встряхнутися, якось, ну, якось переглянути щось, врешті-решт взяти себе в руки, володіти ситуацією, але знову ж таки, от хтось йому накапає на мізки, бо він там щось згадає, і він знову десь там перебуває, десь сам собі. Взагалі він дуже сильний мужчина, і іноді от надлишок його енергії його, ну, скажімо так, <laughs> заводить не туди. Тобто, як вчепиться в щось, то тримається і не забереш в нього, чи то думки, чи якусь справу. Якийсь він у вас, знаєте, без гальмів, весь час в активному русі. Тут ще, можливо, він десь їздить часто, можливо, ще про це йде мова, що десь їздить, десь буває. Отак от. Що я вам скажу? От для нього зараз що важливо? Він хоче здолати в собі оце почуття розгубленості.
Бо йому насправді оце бути таке, знаєте, між небом і землею йому якось непритаманно. Він не любить так. Він любить, коли є конкретика. Так, і у вашій парі тут кожен сам за себе. А йому зараз важливо отримати верх над вами. Тут так, знаєте, дивно. От він, у нього до вас є почуття, але він так боїться проявитися, щоб, не дай Боже, не виглядати підкаблучником. Щоб там між вами не відбулося, винен ви чи не винен, але він якось так хоче повернути справи, щоб ви не взяли цю ситуацію от під свій контроль, що тільки ви права, а він не правий, і щоб, не дай Бог, от не здатися на вашу милість. Хоче він, щоб все було добре. Дійсно, він хоче, він дуже боїться вас втратити. Але щоб це добре відбулося вашими руками. От щоб ви його не просто так показали йому, що ви вже йому все прощаєте, а щоб ну чуть ли не буквально взяли його на ручки, заколихали, поцілували, сказали, він не правий, а щоб ви йому сказали, ну вибач, це я була не права. <laughs> Десь от майже от так оце звучить. І тому от він зараз може бути таким холодним, недоступним. В нього, знаєте, от зараз якось так або чорне, або біле, і от, ну, ніяких напівтонів. Ну і що, чи досягне він того, чого бажає? Досягне. Тут так, ви включите свою мудрість, та й він теж. Ви пробачите йому його вибрики, його впертість, ну а він уже не може дочекатися, коли ви вже його чи вже дотиснете, чи вже якось проявитеся. Тобто він дійсно боїться вас втратити, от просто боїться. У вас за цей час, поки ви тут якось на витягнутій руці, чи, можливо, на відстані, у вас вже накопились якісь свої проблеми, і ви здатні їх вирішувати. І, в принципі, але він так думає, що якщо вона буде весь час все сама вирішувати, і якщо так піде далі, то нащо він тоді вам взагалі потрібен? Це в нього такі думки. І він зараз нервується, тому що в нього чомусь виникла така ідея ревнувати вас. Ну, тобто, дивіться, якщо він скочив в гречку, то в нього таке, знаєте, коли я таке можу робити, то й вона таке може робити. От розумієте, от каша в голові. Ревнує вас. Ну і тут іще трохи злиться, що ви ну ніяк не вмовите його, от що він найкращий для вас, що крім нього не існує нікого в світі. Тут, от, розумієте, між вами відбулася якась неприємність, скоріше всього, він винний, але це так все він хоче обставити, щоб ви почувалися винною і переконували його в тому, що ось, ну не йди, ти самий кращий, та нічого не було, я нічого не помітила. От, ну, буквально отак от. Можливо, це у вас такий буквально стиль відносин, коли ви його повинні безкінечно вмовляти і умащувати. От. Але ж ви теж таки, знаєте, міцний горішок. Ви теж хочете відстоювати свою правоту до кінця, бо ви вже наїлися його, цього, таких його капризуль вже, ну, з горою.
Можливо, як варіант, тут у вас ще в когось є дитина, і, можливо, ви зовсім перекинулися на дитину і зовсім не звертаєте уваги на цього чоловіка і там на його заморочки. Тобто, так, ти винен, не можеш до мене знайти ключика, ну то й Бог з тобою, я займаюся своїми справами, а ти своїми займаєшся. І от оце він дьоргається, сіпається, психує. Він вас дуже добре знає. Але він дуже хоче, щоб ви робили саме так, як хочеться йому, от тільки на його умовах. Почуття до вас є в цього чоловіка, ви дуже цінна для нього. Ви така, знаєте, молодчинка. Тут я можу сказати, що ваші відносини все ж таки давнішні. От, і щоб між вами не відбувалося, <laughs> навіть якщо він зрадив, він все одно вас любить, і ви його любите. І він тут каже, ну вона ж розумна, в неї ж такі мозги, от мені б її мозги, отак от. Тому що ви та жінка, знаєте, яка от для життя. От ви та, з якою треба жити, бо ви вмієте впоратися з будь-якою життєвою ситуацією. І він це дуже чітко розуміє і цінить в вас це. Ви чітко розумієте, що вам треба, а ще дужче треба, і ще дужче знаєте, чого вам не треба. І він це цінує. Він чекає від вас дій, бо знає, що ви теж його любите. Тут він фантазує про вас по сімці кубків, тут в нього еротичні фантазії. От, а ви вдвох от буквально перетягуєте канат. Хто сильніший, хто більш витримає. Тут сварка, образа, і кожен чекає, коли хтось зробить перший крок. От, і дуже важко кожному з вас знайти такі теплі слова, хоча кожен з вас кохає, чекає, переживає. Ну, от упираєтесь рогом і все. По десятці кубків я тут можу сказати, що, в принципі, у вас є майбутнє. І ви рідні люди, розумієте? Просто от оця впертість, ваша впертість, десь його впертість. І я вам хочу сказати, що ця впертість, врешті-решт, все ж таки може зробити дурну справу. От вам би тут би схаменутися, бо якось все вже дуже затягується. Йому важко насправді без вас, і вам без його важко. Ну, але кожен з вас вімкнув оце цього відлюдника. Тобто так, що тут таке? У вашого чоловіка, котрого ви загадали, почуття до вас є, і серйозні почуття. У вас теж почуття є. Трапилася якась жахлива така ситуація, ви щось тут не можете вибачити йому, ревнощі, можливо, є тут зрада, все ж таки має місце, ну але ж ви ж не можете його кинути, і він вас кинути не може. Тому що я тут вам скажу? Ну, щось робіть, схаменіться, бо чим більше часу йде, тим складніше вам буде миритися, а перемир'я все ж таки буде. От, ну, я так скажу, якщо ви будете іще довше дути губи, то він не витримає, чесне слово, бо йому набридно це відлюдництво.
Ну, але ж таки тримайте руку на пульсі і не втрачайте цю людину, бо він вас любить. Ну, оце такий в мене вийшов розклад, аналіз про його думки про вас. Дякую вам за вашу увагу. На все добре.